З 11 березня комунальник припинив виконувати умови тимчасової угоди з вивезення сміття. Терміново комісією виконкому було ухвалено рішення: тимчасово до проведення відповідного конкурсу вивезенням сміття в Нікополі знову займеться «КУБ ЛДФ».
Сегодня тимчасово до проведения конкурса, а там дальше конкурс покажет, эти услуги будут выполнять предприятие «КУБ ЛДФ». Частный сектор уже отзванивается, благодарят. И государственный сектор, там, где были железные контейнера, ну, старого образца, тоже благодарят.
Представники компанії підрахували, на сьогодні в Нікополі знаходиться приблизно 4-5 тисяч кубів сміття при місячній нормі 400-600 кубів.
Вот почему мы уже работаем несколько дней, а эффекта такого, как раньше, системности в работе еще не видно. Почему? Потому что накопившийся мусор плюс дальше продолжается мусор накапливаться, как обычно, в плановом режиме. Поэтому нам приходится вывозить и это, и тот мусор. Вот почему сейчас некоторое время, это еще неделя, максимум две, не будет полностью эффекта от системности нашей работы.
Тарифи кубу залишаються 3,30 та 3,55. Діє стара угода мешканців з кубом. Платити за послугу можна за старими книжками. Хто не зберіг книжку, може укласти угоду з підприємством заново та отримати новеньку книжку. Адреса підприємства – вулиця Головко, 11, телефон 2 21 59. Крім того, адміністрація кубу просить нікопольців погасити минулі борги.
Просим, чтобы люди погасили, потому что сегодня никто бесплатно горючку не дает. Наперед нужно проплачивать услуги свалки. 7,75 за один куб мы проплачиваем. Все нужно наперед, предоплата везде. Поэтому при таких объемах и таких затратах нам сегодня не так легко на этом рынке, как при таких тарифах. Поэтому мы попросили в этих объявлениях наших, чтобы жители города, погасив свою задолженность, которая осталась, помогли нам немножко сделать оборотные средства. Вот и
На черговій сесії Нікопольської міської ради депутати мають затвердити КУБ ЛДФ як тимчасового виконавця послуги з вивозу сміття.